Церква – це сім'я Божа. Багато хто втратили своїх близьких та рідних, але в церкві ми маємо духовних батьків, братів та сестер, і їх підтримка неймовірна. Івана 8:12 говориться: «І знову Ісус промовляє до них, кажучи: Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світле життя». Питання лише в одному: який дух править? Якщо справді церква і діти Божі виконують свою роботу, несуть світло і просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, на імперію, політику, економіку, мамону, на диявола, тоді народ проклятий. Але якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення, зміна духів та перетворення. Тому християн і переслідують, бо сатана знає, що його буде кінець скоро. Адже там, де приходить світло, настає кінець темряви. Божевілля для людей йде. Шори спадають, і люди зі звірів перетворюються на дітей Божих. Для цього і прийшов Христос, щоб людина зробила свій вибір. Вибирай рай.